Номер сімсот десять. Порівняй. Будемо розмірковувати. Треба порівняти добуток двадцяти одного та А, та А та двадцяти одного. А ми знаємо, що множники ми можемо міняти місцями, і від цього добуток не змінюється. То між цими двома виразами ми поставимо знак дорівнює. Порівняй дві тисячі сто поділити на десять та частку дві тисячі сто поділити на сто. Ми одне й те саме число, але ділимо одного разу на десять, а іншого разу на сто. І то, звичайно, там, де ми поділили на сто, буде менше. То ми поставимо знак дві тисячі сто поділити на десять більше, ніж дві тисячі сто поділити на сто. Наступний приклад. Частка від ділення дев'яноста однієї тисячі на тринадцять та частка від ділення дев'яти тисяч ста на тринадцять. Ділимо на одне й те саме число, але ділене у першому випадку більше, то перший вираз більший. Останній приклад: сто п'ять тисяч треба поділити на двадцять один та порівняти з числом, що отримаємо, якщо сто п'ять тисяч поділимо на п'ятнадцять. У першому випадку ми те саме число ділимо на число більше, тобто отримуємо частку, що буде менша за другу частку. Дуже легко.